Бажаєте розпочати свій власний бізнес у кавовій індустрії, але не хочете займатися складним управлінням персоналом? Франшиза FASTKAVA – найкращий вибір. Ми пропонуємо зручний формат кав'ярень самообслуговування, де клієнти зможуть насолоджуватися найсмачнішою кавою без зайвих черг завдяки простій та зручній системі. Кав'ярня самообслуговування обладнана системою безконтактної оплати, камерою відеоспостереження, диспенсерами, органайзером та телевізором для ефективної діяльності. Наша франшиза FASTKAVA надає більше, ніж просто кавове обладнання. Ми забезпечуємо повною підтримкою наших франчайзі на кожному етапі, від моменту встановлення на локації до навчання, до маркетингової підтримки. Ми з вами на усіх етапах. Ми забезпечуємо необхідними знаннями, інструментами та досвідом, щоб ви досягли максимального успіху у кавовому бізнесі. Навіть після встановлення ми супроводжуємо кав'ярню на усіх етапах діяльності. Завдяки довірі та роботі на результат ми з нашими партнерами відкрили понад трьохсот локацій по всій території України та понад тридцяти локацій в країнах Європи. З нами у вас є можливість інвестувати в кав'ярні у Польщі без зайвих труднощів та з високими результатами. За франшизою компанії FASTKAVA ви отримуєте прибуток вже з першого місяця роботи вашої кав'ярні, а окупність не змусить вас очікувати. Приєднуйтеся до нашої команди та ставайте власниками своєї особистої кав'ярні вже сьогодні.